Добрий день, діти! На нашій сьогоднішній зустрічі я пропоную навчитися розрізняти наші органи чуття, які має кожна людина. Але для початку давайте ми їх згадаємо. Послухайте, будь ласка, віршик. Знає нас і він, і ти. Між собою ми брати. Робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вуха чують спів пташок, голос батька й рідної неньки. Смак відчує твій язик, чи гірке, чи солоденьке. Очі бачать кольори, розмір, форму всіх предметів. Ніс твій нюха навкруги, ловить запахи в повітрі. Шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке. Пам'ятай, ми п'ять братів, звуть нас органи чуттів. Малята, про які органи чуттів ви почули у цьому віршику? Вірно, про носик, який вловлює різні запахи, про язичок, який розрізняє смаки, про шкіру, яка допомагає нам відчути температуру або дізнатися, щось тверде чи м'яке перед нами, про вушка згадано, які розрізняють різні звуки, та про очі, які допомагають нам бачити все навколо. Молодці, правильно ви все назвали. А тепер давайте пограємо в гру і дізнаємося, наскільки добре ви розрізняєте, за що саме відповідає той чи інший орган чуття. Подивіться, якщо я буду називати правильне твердження, то покажіть, будь ласка, долоньку розправлену. Якщо я називатиму неправильне твердження, то стисніть в ручку кулачок і покажіть мені. Домовилися? Тож давайте починати. Ми бачимо картинки за допомогою вух. Так чи ні? Ні. Ми бачимо все довкола за допомогою очей. Далі продовжуємо. Ми чуємо звуки за допомогою носика? Звісно, що ні. А за допомогою чого? Так, вушок. Далі ми відчуваємо аромат, запах за допомогою ротика. Кулачки всі показали. За допомогою чого відчуваємо? Так, за допомогою носика. Продовжуємо. Ми відчуваємо смак за допомогою язичка. Правильно чи ні? Бачу ваші долоньки. Вірно. Далі. Ми за допомогою очей розрізняємо тепло, холод, м'яке чи тверде.
Звісно, що ні. За допомогою очей ми бачимо, а розрізняємо за допомогою шкіри. Продовжуємо. <clears throat> За допомогою вух ми почуємо, що за вікном дме вітер, іде дощ, дзвенить будильник. Так чи ні? Долоньки показали правильно, молодці. Далі. Чи можемо ми за допомогою носика дізнатися, що бабуся напекла пиріжки, в саду розквітли дерева, мило має свій аромат? Правильно, показали долоньку, носик нам в цьому допоможе. Далі. Чи відчуваємо ми за допомогою шкіри тепло від каміна, холод від бурульки, тверду поверхню стола? Так, молодці. Чи можна за допомогою очей побачити веселку, тикву на городі, посмішку друга? Вірно, знову показали долоньки. А зараз я буду називати дії, які робить людина, а ви, будь ласка, назвіть той орган чуття, який в цьому людині допомагає. Давайте спробуємо. Скажіть, будь ласка, за допомогою якого органу чуття ми почуємо спів пташок? Так, за допомогою наших вушок. Скажіть, будь ласка, за допомогою якого органа чуття ми відчуваємо запах овочів та фруктів? Звісно, в цьому нам допомагає носик. Скажіть, за допомогою чого ми відчуваємо смак соку та розрізняємо його? Так, за допомогою язичка. Що нам допомагає розрізнити тепла чи холодна водичка? Так, орган чуття, який називається шкіра. Скажіть мені, будь ласка, за допомогою чого ми бачимо красу навколо нас? Вірно, за допомогою оченят. Малята, ви розумнички, добре змогли розрізнити органи чуття та те, яку функцію вони виконують, за що вони відповідають. А ви знаєте, що для того, щоб органи чуття нам довго і добре слугували, ми маємо про них піклуватися та доглядати за ними. Наприклад, якщо носик захворів, то його треба промивати, чистити. В оченята не можна лізти брудними руками, не можна ніяке сміття до них кидати. Не варто слухати дуже голосно музику, для того, щоб вушка наші довше нам працювали, да? Нам слугували. Також не треба пити дуже гаряче, да? Щоб язичок добре зміг розрізняти смаки. І наші ручки, шкіру нашу також треба берегти від переохолодження, змащувати кремом в разі необхідності. Малята, ви сьогодні дуже постаралися. Я вам дякую. До наступної зустрічі!